Так, всім привіт! З вами Даплір. І сьогодні вийшла, вийшла обнова і вийшла, вийшла дуелі. І вийшла ось така прекрасна карта, називається Журавлиний луг. І зараз ми з вами розберемо, які персонажі на ній найкраще підходять, е, які найбільше підходять, найбільше вигідно брати для виграшу. Перше, Перше, це, я думаю, <clears throat> це, я думаю, підійде Спайк. Спайк із закруткою, е, якщо кидати дві тички, е, майже неможливо увернутися від них. Е, плюс гаджет. Е, гаджет допоможе вам е, відхилитися, е, закритися, наприклад, від кольта. Або від того самого, або від того самого Спайка. Е, і пасівка на коротшину подачу. Кого є гіперзаряд. От. Е, ще хороший боєць є Міко. Е, якщо Спайк е, є проти дальників, їм дуже добре контрити дальників і деяких ближників, то якщо Спайка вбили, і ще другого бійця якогось вбили вашого, то і проти вас є якийсь Едгард або Дах, без ульти, наприклад, який не зможе перестрілити через цю річку, Міко вам завжди допоможе. Е, важливо, щоб перед ним, перед ним стояв якийсь персонаж, який міг швидко накопити ульту. Наприклад, це Сту. Зараз об'ясню чому. Наприклад, Сту або Бас, або той, хто дуже легко накоплює ульту. Е, поясню чому. Тому що, коли... Е, зараз під гру поясню. Тому що, коли суперники стоять е, і підходить вже туман, то тоді дуже... Міко, то тоді дуже добре контриться Міко. Е, всякими... Е, точніше навпаки, Міко контрить Едгардів всяких. Через те, що Едгарди просто не можуть через, через це болото перестрілити. А Міко, е, навіть якщо в нього немає ульти, він може накопити ульту. І коли яд вже підійде, він може просто втікати від, від цих Едгардів. І коли вже він накопить ульту, він може просто-напросто е, влетіти, тому що він не отримує урон від, е, від яду. Він може просто взлетіти і е, лишати суперника там, задихатися у яді. Так оце працює. Можливо, зараз продемонструю.
Ось, у мене є вже ульта. У мене є вже ульта. Ось Міко якраз таки. Міко, до речі, дуже круто підходить. Зараз потрібно чекати. Зараз потрібно чекати. От. Якщо проти вас Едгар, то можна якби помансити від його ульти, наприклад, чи щось таке. І чекати яду. Ось подивіться. Наприклад, зараз я замансив від його, від нього. І все. І все. Я взлітаю, а він лишається там помирати. А я урона ніякого не отримую. Ось так от. Тобто, тож, Міко це сто відсотків, <clears throat> якщо у вас е, проти вас ближник, він сто відсотків допоможе. Тим паче, е, може він набити цю, цю саму ульту. От. Може набити цю саму ульту, це якби теж може такий варіант бути не обов'язково. Якщо ви добре граєте з Міко, можете набити, набивати ульту, обережно вмієте мансити, наприклад, то тоді можна просто, ну, навіть не ставити бійця, а просто набивати ульту і тоді е, по, по моїй тактиці працювати. Ну, робоча, робоча, робоча. Довів, довів, правильно. Дуже багато рятувало це мені каток. Міко тут на цій карті прям імба. Спайк теж. Замість Спайка дуже добре підійде Кроу, у мене його на цьому аккаунті нема. Тож не можу продемонструвати, той забанений трохи. От. Не можу вам продемонструвати. Е, але теж робоча тема. Якщо, якщо хтось налітає на вас, можете просто втекти на ульті. Е, інколи працює Корделіус, але не, не стану казати, що завжди, це імба, як Міко, наприклад. М, в принципі, нормально. Це е, дивлячись, яких, яких бравлерів. Тобто, найбільш метові тут Леон ще, Леон ще працює, але це теж середнячок, як і Корделіус. Ну, мені здається. Деколи працює ще Фенг, Бас теж топово працює, але, звичайно, його контрить хто? Звичайно, його контрить, його контрить Міко. Звичайно. Через те, що він просто може відмансити від його ульти. А Бас теж не дістає через, через цю штуку, через це озеро. Єдиний кого із ближників не може контрити Міко, Фенг дістає через озеро і башмаками, черевиками може вас закидати просто. <clears throat> <clears throat> Е, хто ще тут може? Ну, Се, Сем, Сем ні, Сем навряд чи. Е, хорош... Із даніків, звичайно, добре Нані. Я дивився, Нані своєю атакою вона може діставати. Зараз продемонструю. Нані вона може чер... е, до, кін... до кінця. Зараз покажу. Або в кінець вона може діставати своєю атакою. Але дуже важливо, е, ніколи не юзайте ульту, краще залиште наступного персонажа. І ось якщо суперник тут стоїть, вона своїми цими от згалуженнями, ось цими от, да, які потім не відображаються на атаці, дістає. Імба. Зараз, ну може Пайпер відійде. Ладно. Е, ну, коротше, вона, коли вона тут стоїть, вона може спокійно діставати. І тоді, якщо ви вмієте читати добре суперника, то а тут коли стоїть, от як, наприклад, Пайпер зараз вона дістала, може дістати оцей. Так от. Е, Пайпер, Пайпер тут імба теж. Це однозначно, це якби не, не розмовляю тут про це. От. Але Міко, знову ж таки, Міко контрить на ближників на цій карті навіть краще, ніж за Мортіса, через те, що він може перепригувати це бо боліться. І це насправді дуже, насправді дуже це класно, а що він може перепригувати боліться. І навіть якщо, якщо проти вас всякі, наприклад, от Кроу, як проти мене, то просто, е, просто він може догнати на ульті вас, і все. Міко тут однозначно на топ один. Сту те, теж непоганий. Сту теж непоганий. Е, перше для того, щоб накопити, накопичити ульту, для того ж самого е, Міко може, або для, для якогось, якщо у вас буде якась інакша тактика. Теж хороший. Е, теж не, спер, не сперечаюся. Теж непоганий боєць. От. Леон, як я казав, теж. Кроу. Оце от основні бійці. На, е, Нані, е, Міко, Пайпер, Кольт. Кольт деколи. Деколи може так, але проти вас може попастися Пайпер, вона може вас в нуль контрити. Просто в нуль. Е, Брок. Треба відзначити Брок. Брок непогано контрить. Теж непогана заміна. Баз. Баз непогана заміна. Ну, можемо зараз каточку сказати. Це останню. Last катку.
Ну, в принципі, ось такий от розбор. От. Ну, першим піком. Так. Першим піком у нас йде Едгар. Едгара можна забайтити, е, ну, тут встати можна, а потім е, втікти. Втікти на інший бік. Ну, але, скоріш за все, все габела мені. Він зараз на мене залетить. Да, мене на той гаджет ще. Ну да, тут вже без шансів. На базі можна попробувати забрати. Можна попробувати забрати, да. Ну, цікаво, він дістає. В принципі, можна дістава... діставати. Я вам прискорюся. Йомань, та ні. О, до речі, зараз ще один привід вам продемонструвати на Міку. Ще раз, ще раз довести. Ну, ви, мабуть, вже пересвідчилися, але ще раз я вам доводжу. До речі, от якщо він з гіперзарядом, це невеличка проблемка. Ну, хоча ні. Ви можете просто від нього упригувати ось так от. І все. І все, і хана. І хана йому просто. Типа і все. Ось так ви можете просто його бісити. Кіт, до речі, до речі, я не експериментував з, з котом. Ось так от просто і все. І все. А, він ще ульту, а, він ще ульту потратив. Все. Зараз нам дуже важливо. Дуже важливо не злитися. <laughs> Ладно. Дуже важливо нам зараз ульту набити. Еп, іди звідси, я кіт. Все, добре. Ми його виграли <laughs> без цієї тактики. Звичайно, може скучно показатися, але такої тактики вичікувальної. Але можна просто повеселитися отак от. Блін, навіщо я взлетів? Навіщо я взлетів? Йо-моє. Я нечайно кажу, нечайно ультанув. Ну і що, і без цього ми затащили. До речі, всіх бійців на Міко. Юзайте. З вами був Даплір. Bye-bye. До наступного відеоролику. Користайтеся піками. Завжди, завжди радий. Якщо і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви за українськомовний контент. Всім bye-bye!